Вітаю, шановні друзі! Кожному українцю за кордоном по їбалу і додому. І я зараз не матюкаюся, шановні друзі. Українська влада запускає новий цифровий проект, нову платформу, яка називається «Є Батьківщина». В рамках цієї платформи «Є Батьківщина» українцям за кордоном будуть роздавати по їбалу, електронному балу. Все це буде відбуватися в рамках, я так розумію, Міністерства національної єдності, Мін'єду. Тобто в Мін'єді буде «Є Батьківщина» з їбалами. От. Ну, така дуже класна концепція виходить. От. Два народних депутата Дмитро Разумков і Борислав Береза чудово прокоментували створення класного нового проекту нашої влади. Послухайте, а потім продовжимо.
Тому з'являються нові проекти, тому з'являються нові історії. А от <clears throat> є батьківщина. Це у нас що?
Є батьківщина.
Ну, так.
Дивіться, є батьківщина – це новий проєкт влади. В принципі, він демонструє те, що вони роблять з е, усією батьківщиною. Я зараз не про партію, я про Україну. А, в принципі, все е, логічно. В них ще є інший проєкт «Є бали». Я зараз не матюкаюсь, це правда, це от е, в, в, в них якась така хвороблива фантазія, чомусь щось їм не вистачає. І в них є,
Я вибачаюсь, це в цій є батьківщині кожному дадуть по їбалу, чи як?
можливо. А, і є ще одна історія під назвою Мін'єд. Це Міністерство національної єдності. Тобто Мін'єд Є батьківщини, мабуть, будуть наповнювати єбалами, і це точно забезпечить успіх будь-яких цифрових реформ, які впроваджує Зеленський і його оточення. І це було б смішно, якщо б ми зараз з вами говорили про якийсь черговий несмішний е, номер кварталу. Ми зараз говоримо про проекти, на які витрачаються державні кошти.
Було б так смішно, друзі, якби не було так сумно. Я думав, що це жарт, але ні, виявляється, це не жарт, друзі. Таке дійсно є, є батьківщина з їбалами і Мін'єдом. Це все є, друзі. Перша заступниця міністра соцполітики України Дар'я Марчак прокоментувала так. Ми говоримо з міжнародними партнерами, з донорами про створення дігітал-інструменту. Наприклад, ми його називаємо для себе «Є Батьківщина». Можливо, назва буде інша. <laughs> Я думаю, точно у вас буде назва інша. Йдеться про створення цифрового інструменту взаємодії з українцями за кордоном, який допоможе українцям, яким розглядають можливість повернення до України, шукати і роботу, і житло, загалом ближче знайомитися з тими громадами, для яких теоретично можна повертатися, сказала вона. Тобто, розумієте, друзі, е, наскільки цинічний підхід, да? Тобто, е, вони просто кепкують з нас, друзі, вони просто кепкують з вас, українців за кордоном, да? Тому що вам будуть давати по їбалу, по електронному балу.
Ось така, друзі, влада, ось такий дев'яносто п'ятий квартал. Вітаю, смійтесь, смійтесь, бо вам дадуть по їбалу, електронному балу. З повагою, ваш адвокат Демченко.